Вітаю! Мене звати Оксана Агаркова. Я закінчила Горлівський інститут іноземних мов за спеціальністю практичний психолог та викладач англійської мови. І наразі вже близько сімнадцяти років працюю у початковій школі міста Одеси і маю вищу кваліфікаційну категорію. Моя робота в школі спрямована на здійснення соціально-психологічного супроводу всіх учасників освітнього процесу, а саме надання діагностичної, консультативної та методичної допомоги, а також здійснення профілактичних та просвітницьких заходів. Робота в молодшій школі має свої певні напрямки та особливості. Діти молодшого шкільного віку є надзвичайно сенситивними до засвоєння навичок соціальної комунікації і є надзвичайно вразливими. Тому свою особливу увагу я приділяю розвитку їхнього емоційного інтелекту та навичок стресостійкості.